Друзі, привіт! <laughs> Приїхав я тільки що з рибалки, а те відео, що зараз я вам покажу, <laughs> буде в другому місці. То я вчора рибалив, а це їздив сьогодні. А те, що вчора, там трошки запись відео в мене, ну, коротше, стер'я. Так я вже ось приїхав додому, запишу, вам трошки розкажу. Коротше, давайте трохи ще зараз розповім вам про сьогоднішню рибалку. Сьогоднішня рибалка ніяка. Їздив я аж туди в район Оржиці, там пробував на фідер, трошки покидав на спінінг, не спіймав нічого. Підходив до людей, люди рибачать, кой-хто вже собирався додому, кажуть, ноччю потрошку прокльовує карась. І карась непоганий, а днем щось не хоче нічого. Так що ось такий результат. А вчора я був на рибалці на ставочку, де ловив щуку, впіймав ще трошки щук. <laughs> Так що зараз дивимося про щуки, як я на ставку ловив щуки. Ось тут я ловив, зразу скажу, тут ось, бачите, це усе я брав з собою на сьогодні на рибалку. І човен, і спінінга, і вудки. Це там я пробував, не поскладав, так накидав, бо переїжджав з місця на місце. Ото таке. А вчора я рибачив ось на оцей ось очки свій спінінг Black Fire. Довжина 2,29 з тестом 5,25. І котушечка ось теж така 2,5 тисячі. Ну, розмір Blackfire теж. Шнурочок у мене тут 0,1 стоїть. Флюрокарбоновий поводочок. Ну, а приманочки ви далі все у відео побачите. Так що я з вами прощаюсь ненадовго. Будемо шукати рибку, будемо пробувати. Можливо, з неділі, можливо, поїду туди в район Кременчуга. Кажуть, там ловиться плітка. І непогано ловиться. Так що не знаю. Зараз будуть 3 дня дощі, а потім подивимося. В общем, якщо я щось піймаю, хоч трошки якась буде результативна рибалка, ви обов'язково побачите. Так що дивимося зараз відео, як я ловив щуку на ставку. Ну, скажу ще не тільки щуку, спіймав ще й одного окуня. Начнемо тролінгувати. Ага, треба попустити, щоб ще в мене І спінінг не вкрало. Бо попередній раз чуть я спінінга не лишився. Так, ну що ж, зараз трошки відпливемо від берега. І я вам трошки, може, ще щось і розкажу, якщо комусь щось цікаво. Так, ну ось. Зараз ми отак і попробуємо. Опля, зараз ми його ось сюди поставимо, щоб не вкрало. О, ну і вперед. Ставочок тут невеликий, метрів 300-350 довжиною. Шириною тут де ширше, метрів 150. Ну і ось так. О, хорошо працює вобля. Бачите як. Хто знає, чи вона сьогодні клюватиме, чи не клюватиме. Ух ти. Щось. Можливо, за щось зачепився. Ага. Зачепився, друзі. Ось о. Бачите, в чому причина. Так, чун. І все. І хвіст откушений. Хватало. Ну, це вже показник. <laughs> Ну я. Ой, як їздив на ставок, придбав пачку ось силікону. Бо в мене там оставалась одна силіконка. Зараз, щоб не загубити цю. А, що, треба якусь коробочку. В общем, купив я ще пачку силікона, заїхав отакого.
Так. Наживляємо. Хто може не зна, ну всі знають отак. Беремо двойничок, підбираємо, щоб він був приблизно ось так, трошки за середину. Або й посередині, як довжина хвоста. Отак ось проколюємо. Раз. А потім пальчиками роздвигаємо. Можна тут трошки змочити, щоб не рвався. Отак. Втягуємо. Ну, це я для тих, хто, можливо, хоче тільки пробувати рибачити і не знає як. І отак акуратненько виводимо у носик. Розправляємо. Трошки, бачите, кривувато вийшло. Ну то нічого. Ось так повинно получитися у вас. Звісно, грузик і гачок треба підбирати по величині силіконки. Ну, це двойник так. Ще офсетник є, там ще є варіанти. Ось так вставляємо цю ось скобу. І отак грузик. Ось так, бачите, щоб оце ось стояло отак уверх. Щоб коли отак воно ось тяглося, о, і силіконка тут отак чик-чик-чик-чик-чик. Можна джиг-головку ставити. Ну, я привик якось двійники. Двійники із-за того, що можна грузик поміняти другий. І вона якби на двойнику і хвостик у неї працює. І вона отак сама. Тик-тик-тик. Опа, есть! Хороший ударчик. Ну, маленька. Ось. Щуреночок, бачите, який.
Чи менше, у мене.
Та таких багато тут клює. А ловко так клюнула. Ай. Отдай. Отдай. Опа. О. Бачите, яка маленька. Оп, отак. Таку ми випустимо. Ну, клюнула. Все-таки ж, бачите, на цей силікон. Ось на фанатиковський. Ой, класик. Ай. Класно, такий ударчик. Тик.
Маленька, ну, маленька, але приємно. Ех, і вона тут, отам в кушерях, в отих корчах ганяє малька, там мальок поховався. Ех, все, срізала. Срезала, срезала. <laughs> Бачите. Ех. Зрізала. Оба, есть. О, ух ти, друзі, ух ти. О, це щось таке вже більш нічого собі. Не откусить. Вже таке щось потужніше. А ну, появись. О. Ну, така. Хорошо держиться чи ні? Отпаде чи ні? Есть. О. Вовк. Хороша. <laughs> На ярко-зелену. На кислотну. О, друзі. Ось, бачите, яка силіконочка. Ну, це вже щучка. Клас. <laughs> Ех, ех, за самий кінчик губи. О, це вже на щось схоже. О, бачите? Клас, клас, клас. Це вже хороша щучка, бачите? Ой, так. Бачите, полотенце почав використовувати. <laughs> Об штани руки мерзнуть, так руки насухо не витреш. Об полотенце можна хоч руки більш насухіше витерти.
Є, есть, друзі. Маленька, но есть. Ух ти, окунь. Ха-ха. Диви. Окуня поймав. Да, і здоровий такий. І на здоров. Ха-ха-ха. О, друзі, ви бачили? Окуня піймав. Знаєш, тут можна ловити і окуня пробувати. Ну, окунь хай пливе. Хе-хе-хе. <laughs> А я думав, що маленька щучка. А воно, ви бачили? Ей, окунь клюнув. Треба брати другий раз і окуневий спінінг. Не хоче, бачите? Так, друзі, мабуть, я зараз попливу, одягну курточку, бо щось я дуже вже змерз. Ой, то таке. Сплаваю трошки, одягнуся. Так, трошки одягнувся, взяв ще ось коробочку з силіконом. Зараз <coughs> наживлю ще якусь силіконочку. І ще трошки половим. Ще час є. Ще тільки 1,5 години ловим. Так що, ой. Опля. О. Щас. Ой, ось так. Щас кудись випливем. Вітер. Хоча й невеликий обіщали синоптики, але так, треба простягти ноги, бо ніяк у цьому човні. Зараз заряжу ще, можливо, парочку якихось силіконок і попробуємо ще половити. Я десь отут стану. О, есть! Ага, взяла. Ух ти, чорт, нічого себе. Накінець-то <laughs> довго не було.
Де вона там? О, нормальненька. Один грузик виглядає з рота. А ну зараз отпаде чи ні? О! Ось тако, бачите, щупачка клюнула. Так, а як же ж тебе? Ух ти гад. Зачепилася за самі зябра. Це така гарна була ця покльовка тільки що. Ну не дуже сьогодні. Вже скоро треба й собиратися потроху. Ну, раз клюнула, ще кілька разів закину. Та й буду двигати додому. Так що давайте ще трошки половим. Та й годі. Друзі, закидаю крайній раз. Зараз отуди отако раз. О, протягую, роблю проводку і все. Клювало сьогодні, ну, слабенько щось. Щось сьогодні щуці не понравилось. Ну, все. А, тю. Я думав, що а то якийсь зацеп. Ні разу і не цеплявся. Ну, віддало, слава Богу. Так, все. Досить на сьогодні. Їдемо додому.